Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця. І це відео присвячено вашим запитанням щодо от цих штрафів за непроходження В Л К, які, яке повинно пройтись ніби до четвертого лютого. Насправді все не так. Я розумію представників Т Ц К, ну, в принципі, до заяви Веніславського, який з першого дня війни ходив одностроєно, чомусь не воює. Також зрозуміло, це у нас такий народний депутат, якого президент прибрав із Конституційного суду як представника, із Верховної Ради як представника. Ну, потрібно десь себе проявити, як Мар'яна Безугла. Ну, от він і проявляє, і дає такі коментарі. Так от, що стосується проходження В Л К і штрафів. Відповідно до, от я вже неодноразово говорив, того закону в травні, який був прийнятий, були внесені зміни, якими встановлюється цей обов'язок пройти В Л К протягом дев'яти місяців, і які закінчуються там четвертого чи п'ятого лютого. Фактично там прямо зазначено, що особи, які мають обмежену придатність, підлягають повторному медичному обліку. Тобто там нема жодного обов'язку вам проходити В Л К. Це перше. Друга ситуація, є така постанова чотирнадцять вісімдесят сім, якою повинні керуватись Т Ц К. <clears throat> Це щодо проходження, верніше обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Там також чітко зазначено, що виключно тільки за повістками про направлення на В Л К особи повинні з'являтися, тобто повинні бути повістки. Особа сама не зобов'язана самостійно з'являтися в Т Ц К для проходження В Л К. Все, що я можу порадити, то це те, що у разі, якщо у вас так обмежена придатність, у вас ще є зараз бронювання, ви можете це зробити. Всі інші, знову ж таки, не підлягають штрафів. Крім того, якщо подивитись перехідні і прикінцеві положення, верніше не перехідні, прикінцеві, а Кодекс України про адмінправопорушення, яким залякують от ці штрафи, що будуть, це стаття двісті десять, двісті десять один, порушення правил військового обліку, порушення правил мобілізації. Там чітко зазначено в примітці тут двісті десять, що норми цих статей не застосовуються у разі, якщо володілець реєстру, в даному випадку це Міністерство оборони, має доступ до інших державних баз даних і реєстрів. Він має доступ, тому і у нас і навіть через Дію відбувається бронювання, так як він має цей доступ. Тому фактично штрафи не застосовуються. І все це, що розповсюджується і про обов'язок проходження, це виключно намагання скрити свою некомпетентність і уникнути відповідальності, що залякування штрафами, які не мають права стягувати, так як це прямо передбачено в Кодексі про адмінправопорушення, ви повинні знати. У разі, якщо потрібна буде допомога чи оскарження штрафів, звертайтеся, з радістю допоможемо. Ну і не забувайте допомагати Збройним силам України, Україні вистояти. Іншої країни нема. Слава Україні! До зустрічі!